Привіт всім! Сьогодні розкажу вам про свою стрічкову пилку. Пилка це Boye чотирнадцять M J чотирнадцять два. Пилка китайська. Розкажу вам трошки про сам конструктив пилки. З'явилася вона в мене трохи більше року тому. Я на ній вже перепрацював, перерізав багато матеріалу, різних бланків. Сам конструктив пил, пилки оцей, він з'явився в, в Сполучених Штатах десь в сорокових роках минулого століття. І випускали його, починаючи, там випускали і Дельта, і Мілуокі, і Роквелл, тобто вони там один одного там перекупали, от ці всі патенти. Зараз таких пилок я насчитав був точно такого конструктива, більше десятка, мабуть. Вона є і у Джета, і у Поверматіка, і в Грізлі, Вен, Рікон, по-моєму, ну, Дельти теж є. Я не знаю, можете зайти подивитися їх. Вони абсолютно однакові. Може бути тільки різниця в регулювачному узлі, подшипники оці, і натяження самої, самої стрічкового полотна. Воно може бути з рычагом, тобто скидувати цю всю, цей натяг. Пилка чотирнадцятидюймова, тобто в неї колеса чотирнадцять дюймів, максимальний, максимальна ширина розпила триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, як для токарки, от якщо брати мою майстерню, мені її вистачає цілком. Якщо у вас дозволяє висота майстерні і кошти, можна брати потужнішу, звичайно. Можна брати більшу, щоб ви розпилювали якісь там більш товсті бланки, там і поліна. Ну, що я можу сказати, пилка так само, стрічкова пилка, так само, як і патрон токарний, він дуже розширює можливості токарки. Дуже економія матеріалу йде, по-перше, безпечніше набагато вирізати бланки, ніж з ланцюговою пилкою. Ланцюговою багато відходів. Тут ви можете робити якісь такі складні проекти, ті ж самі кукси вирізати, тобто чорнові бланки для куксів. Ну, будь-що. Тобто в токарці вона дуже потрібна. Якщо є можливість, обов'язково вона потрібна, щоб була. Значить, потужність сімсот п'ятдесят ват. Така сама потужність і у витяжки, і у токарні, тобто одна кінська сила. Раніше оці пилки, ще в Штатах, як тільки почали випускати їх, вони були, мабуть, раза в два важчі, ніж ця сімдесят чотири кілограми, а там, мабуть, сто п'ятдесят, може і більше важила. Тумба була чугунна з трьох частин.
Була, оцей рукав був цільний, тобто в формі труби зроблений, потім зробили просто перемички, перетинки, щоб це зміцнити конструкцію. Здешевлювали, здешевлювали, тобто колеса з, з чугунних змінили на алюмінію вже, вона поступово втратила вагу, ця пилка. Ну, я кажу, мені її вистачає з головою. В неї тут дві швидкості, я на другій не пробував працювати, працюю на першій, перший теж достатньо. Висота пропила в неї сто п'ятдесят два міліметри, тобто шість дюймів. Насправді тут трохи більше, тут десь сто п'ятдесят сім, щоб ви шестидюймову заготовку змогли е, випиляти. Ну, дивіться, в токарки шестидюймові заготовки, вони ну, дуже рідко, це не дуже ходовий розмір. Розумієте, ну ось у молотка, по-моєму, сто тридцять висота. Саме ходові це такі три-чотири дюйма, ну п'ять дюймів. Тобто десь сімдесят п'ять, сто міліметрів, сто двадцять, якщо для тарілок шістдесят п'ять. Якщо вже вам потрібно буде більше, ніж сто п'ятдесят, ну нехай там двісті чи сто вісімдесят, вже можна зробити це буде на лицьовою пилкою, це не так довго. А так цієї пилки вистачає цілком. Якщо потрібно навіть розпустити якісь поліна там невеличкі, там, висотою там сто п'ятдесят сто сорок, теж можна, тобто забазувати, зробити базу, або навіть не робити базу, просто розпиляти її по лінії і далі вже там нарізати там на якісь потрібні вам заготовки, що, що я в принципі роблю. Єдиний мінус цієї пилки — це подшипники, які вон, якими вона комплектується ще в Китаї. Тобто подшипники, три подшипника у верхньому вузлі регулювачному, і внизу, і в двигуні теж. В двигуні вони мене заклинули через два тижні. Їх всі в смітник. Ось вони мене, ось вони в мене висять всі. Тобто ці я сразу поміняв, тільки я її з коробки витягнув. Через тиждень поміняв в двигуні. На маховиках я не міняв, тому що, ну, не заважає техніці працювати. Якщо вони вийдуть із ладу, я, звісно, їх поміняю. Подшипники покупаємо в автомагазині через дорогу, самі прості. Вистачає їх з головешкою. Так, зараз я вам відкрию, покажу, що тут всередині, і трошки про пило, пиловидалення розкажу.
Так, ще раз нагадаю, тут конструкція сама чугуна, підставка там уже зборна желізна, штампованого желіза, але вона дуже міцна. Я думав, що буде як шалубайка, ну ні, ми її зібрали тоді, скрутили, вона дуже міцна. Сама конструкція чугунна, все з чугуна, стол чугунний, регулюється під сорок п'ять градусів, можеш нахиляти, якщо треба. От. Зараз я покажу, що тут всередині. Всередині що я зробив? Я просверлив болт довгий поставив, купив щотку обувну, розрізав її на три частини і приклеїв сюди. Тобто ця щітка, вона частково знімає тирсу, коли пиляєш сиру деревину, і вона її щищає. Це такий апгрейд, все, що я зробив. Далі, отой отвір, цей отвір, це для пиловидалення, він взагалі не працює на жодній конструкції цих пилок. Чи на китайських, чи на американських, на будь-яких. З пиловидаленням борються так. Беруть трубку, це труба каналізаційна, це п'ятдесятка, але п'ятдесятка сюди не влазить. Поэтому я її устанавливаю так під кутом, підключаю шланг. Ну, в ідеалі взяти, купити трубу саме для цієї моделі. Труба на сорок, одна сторона глушиться, далі вона пропилюється, пропилюється до половини напилки, вставляється сюди, або на магнітах, або там ще якимось там чином. І все. І тоді дев'яносто відсотків стружки, може і більше, все витягується витяжкою. Так. Покажу верхній вузол. Чого я взяв саме цю? Тому що у джета вона на... О, це не продув. Пиліще. У джета вона на три тисячі дорожче, чим ця, але ж вони абсолютно однакові з ним. Ну, косяки у джета теж є. Можете подивитися огляди. Так, ну це ж бандажні резинові бандажні кольця, як на звичайних пилках. Тут захист, вкил-викил. Є тут такі даже функція, витягують таку чеку, і тоді ніхто без вас не включить пилку. Ну, це якщо вона на якомусь виробництві стоїть. Так, що ще по сказати? Ну, узел, оцей кут регульовочний, він дуже зручний. Тобто там теж чугунна конструкція, такий рігель стоїть, і воно вверх-вниз там.
Піднімати так, пилки. Пилки я покупаю, я вже розказував, писав. Пилки я покупаю Duck Flatters. Продає компанія Toro. Це пилки британське виробництво. Покупаю півдюймові пилки. Для токарки. Ми зараз розглядаємо цю пилку з точки зору токарки. Для токарки півдюймової пилки для розпилювання круглих бланків або вздовж хватає з головою. Вам не потрібно брати тоненькі або ширші. Ширші ви не зробите маленькі діаметри. Тобто цією пилкою можна навіть діаметр сто міліметрів випилювати. Ось як я вирізав на от ці бланки. сто міліметрів можна випилювати спокійно. Пилки, це пилка півдюймова, тобто тринадцять міліметрів і чотири зуба на дюйм. Три зуба на дюйм вони не возять, хоча було б це краще. Три, три зуба на дюйм просто краще стружку отводить. Ну, цієї пилки вистачає надовго. Я нею, ви бачили відео, я точив цю, ось саме це полотно. Я гострив її на вісу на звичайному наждаку. Це скільки вже пройшло часу, мабуть, може місяць, я до сих пор не пиляю. Тобто це пилка з другої заточки. Пилка така витримує від двох до чотирьох заточок, поки не лопне або не перестане нормально різати. Тобто свої гроші вона коштує. Якщо у вас невеличка майстерня, невеликий бюджет, тобто це середня по ціні пилка, вам її з головешкою вистачить. Якщо пилка нова, на висоту, повну висоту сто п'ятдесят міліметрів, пиляє вона і вона не чувствує. Хто б там що не розказував, що там тебе звенить, що там треба тобі те, треба підрегулювати. Все вже тут отрегулювано і іспитано не один раз. Так, з цієї сторони. Вот тут есть э, система натяжения пилки. Есть тут така шкала. Вот. І там написано, тобто, якщо ось півдюймове полотно, там до тої ділянки доходить, так, така, до, до рисочки доходить ползунок, і ви фіксуєте її на, на цьому, на цій, цьому, на цій риски. І все. Ну, вона сама, сама проста. Проста конструкція. Тут шків, шків на, ну, двох, двохручейковий. Тобто ви можете на більшу скорость, на меншу, але я на другій скорості не пиляв. Я не знаю, є сенс чи ні. Кут нахилу регулюється, відпускається. Два барашка і під сорок п'ять, якщо вам треба спилювати. Ви це все діло ріжете.
Так, в принципі, все. Пилки можна купити. Ви знаєте, де це це продає? Верстак крапка ю а, набирайте, вже п'ятсот разів розказував, показував. Можливо, там інша якась там підійде. Ну, я взяв саме цю, саме із-за цієї перевіреної вже конструкції. Чугунна оця. Чугунний корпус. Ну, досить міцна конструкція в неї. Двигун такий теж масивний. От. Ну, така подставка. Вона теж міцна, хоча, хоча ж вона ж зібраний штампований железяк. Але там можна зробити склад для заготовок. Так, на сьогодні все. Кому понравилось, ставимо лайки, пишіть там в коментах. Підписуємося, далі буде.